Друзі, рада вітати вас. Добрий вечір усім. Так, завершуємо наш тиждень темою використання дієприслівників. І, відповідно, сьогодні мова піде у нас про дієприслівниковий, перепрошую, зворот. Починаємо ми знов, пам'ятаєте, ми починали з цієї цитати і, в принципі, і завершуємо. Василя Стуса «Як добре те, що смерті не боюся». Це цитата з вірша, яку я хочу, щоб ви прослухали на початку нашого уроку. І, відповідно, ну, відкрили для себе і зрозуміли більше цю постать, хоча я вже дійсно говорила, що він був дуже сміливий, дуже рішучий в своїх діях, дуже гострий в своїх висловлюваннях, і навіть от «Тіні забутих предків» теж там ми говорили, наскільки актуальність цього фільму важлива, і наскільки це був такий прорив, да, в українській культурі і взагалі, ну, в культурі і мові відповідно, тому що це був україномовний фільм в радянські часи. Тобто, і дійсно він тоді, цей випадок, коли було сказано про те, що хто проти, хто не проти, дійсно, от про це дуже багато матеріалів я дублюю в домашньому завданні, і ви зможете самостійно ознайомитись, тому що дійсно дуже-дуже цікаві речі. І ось цей вірш «Як добре те, що смерті не боюся», це відомий вірш, він програмований, він вивчається в школі в 11 класі, діти його вчать на пам'ять, ну і відповідно він виноситься як програмований твір на ЗНО. Ну, зараз літератури немає, у зв'язку з останніми лише мову складають учні на іспиті НМТ, але програмовий вірш, тому бажано його знати кожному, або принаймні знати, хто його написав, чому і коли, і за яких обставин. Теж сучасне виконання молоді, до речі, дуже захоплює те, як молодь цитує українські твори, українські вірші, як молодь, ну, знаєте, захоплюється цим і наскільки приділяє цьому увагу. Тому пропоную для перегляду вам уривочок.
Як добре те, що смерті не боюся я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюсь у причутті невідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя, своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі доземно поклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обіллюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, поки моя розів'ється біда. Хай в гості прийдуть Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода.
Та вже, мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй. Позирай углиб. У суще, що розпукнеться в грядуще, і ружею розквітне коло шиб. Василь Стус. Як добре те, що смерті не боюся я.
Так, ось такий вірш. Да, відомий вірш, тому бажано його знати, знати на пам'ять, відповідно. Але цікаві речі, що молодь приділяє цьому дуже багато уваги, і це говорить про те, що Стус актуальний, Стус важливий і Стус цікавий. На попередньому занятті я вам рекомендувала фільм «Заборонений» і ще один фільм. Це документальний фільм, але він дуже цікавий, тому що, ну, ви розумієте, що Стус відносно жив не так давно, так? І, відповідно, в нього залишилось дуже багато родичів. І саме в цьому фільмі про нього говорить його син, те, як він пам'ятає з дитинства свого батька, ну і як дитина, так, як хлопець, що йому подобалось, що йому не подобалось. І теж на першому відео ви бачите саундтрек до цього фільму. Це молодий хлопчина, це реп-пісня, реп-виконавця, але теж дуже-дуже цікаві речі, тому що молодь дуже долучається до цього, і дуже-дуже цікавий фільм, він буде продубльований. Він у вас є в посиланнях, точніше, він не продубльований в посиланнях до домашнього завдання саме на цій презентації, а на слайді ви бачите безпосередньо саундтрек і трейлер. Але не будемо витрачати час, ви зможете з цим ознайомитись. Тим паче після цього заняття у вас вже абсолютно буде ця презентація в доступі з усіма посиланнями в телеграм-каналі. Як добре те, що смерті не боюся, ми прослуховували. Ну і безпосередньо сьогодні ми говоримо про дієприслівниковий зворот. Не заглиблюючись саме визначення, давайте поміркуємо з вами про те, що ж таке дієприслівниковий зворот. Тобто, в першу чергу, це дієприслівник. В першу чергу, це учі, ючі, ачі, ячі, шивши. Тобто, ми маємо побачити в тексті і, відповідно, знайти спочатку дієприслівник, а далі залежні від нього слова. Що ж таке залежні слова? Це просто слова, які стоять біля нього. І все це вони конкретизують дієприслівник. Так, якщо, наприклад, я відпочивала читаючи. Читаючи – це дієприслівник. Одиничний його називають дієприслівник, так, він ні на що не вказує, але ми розуміємо, що я читала, додаткова дія.
Якщо ж буде речення «я відпочивала, читаючи цікаву книгу», ми конкретизуємо саме книгу. Але конкретизуємо її не просто фразою «цікаво», а те, що ми її читаємо через дію. Погулявши коло бджіл, натрапив я на моркву. Олександр Довженко, «Зачарована Десна», до речі, теж дуже гарний твір. Раджу взагалі українську класику читати, тому що вона цікава в плані того, якщо це не якісь політичні штуки, то вона дуже актуальна, бо ви знаєте, що класика вона і є актуальна. Якісь там батьки і діти, сім'я, любов, <laughs> ненависть, всі ці речі, одруження, всі ці речі звичайні, які були, то варто таке читати, якщо б не читати важку літературу. Хоча важкі фільми щодо Стуса – це важкий фільм, який я вам радила, але все одно історію треба знати, бо це було. Це було, і наші фільми сьогодні, дуже багато українців починають дивитися саме українські фільми про Голодомор, про, наприклад, там радянські якісь штуки, про ще щось, ну, тобто, відповідно, як формувалось, історію почали вивчати, мову почали вивчати. Тобто це не просто чиясь там примха, а дійсно от люди якось відчувають в собі, можливо, комусь різні люди, але дійсно в цьому щось є. Тому Олександр Довженко, «Зачарована Десна», дуже цікавий твір, легкий, цікавий, про його дитинство. То ось це речення звідти. Тобто він натрапив на моркву, але коли? Коли погуляв коло бджіл. До речі, дієприслівник і коли це обставина, ми про це будемо говорити, але це дуже-дуже тісно пов'язано. Тому дієприслівниковий зворот – це дієприслівник із залежними словами. Ну і, відповідно, обов'язково ці суфікси у чи ю, чи а, чи я, чи ши, вши. Далі, дієприслівниковий зворот відокремлюється комами завжди. Дуже легке правило, але ви маєте розуміти, що старий Дніпро ось там щось дрімав, що робив, підмет присудок. Ми обов'язково в кожному реченні, навіть нам, якщо треба знайти якусь там кому чи якийсь сполучник, ми все одно в першу чергу шукаємо граматичну основу, бо це кістяк речення, а далі дієприслівниковий, дієприкметниковий зворот доповнює будь-яке речення. Тобто дієприкметниковий – це як ознака додаткова, як начебто характеристика додаткова. Наприклад, там, я бачу, мені подарували квіти, які ростуть там, які там росли і так далі. Тобто якась конкретна ознака тієї чи іншої іменника, тобто значення слова. То тут, відповідно, так само дієприслівниковий зворот відокремлюється комами. Завжди він, крім того, що він вказує на додаткову дію, він може вказувати ще повністю цю дію, ще й конкретизувати, доповнювати, і речення тим самим стає поширеним, змістовним і більш, якби, ну, більш цікавим, який несе певну інформацію.
І друге речення: розливши плесо сиве, старий Дніпро ген-ген у спокійному мареві, так само розливши. Просто він може стояти будь-де, це одне те саме речення, але він завжди виділяється кома. Якщо про дієприкметник говорити, там є якісь правила відносно позиції. Якщо у нас зворот стоїть, дієприкметниковий зворот стоїть відповідно після підмета, то ми не ставимо кому. І навпаки. А ось в дієприслівниковому звороті насправді в цьому плані дуже все просто. Побачили дієприслівник, виділили його, подивились залежні слова і виділяєте його з двох боків чи з однією. Не відокремлюється дієприслівниковий зворот в трьох випадках, коли це фразеологізм, тому що це переносне значення, працювати не покладаючи рук, тобто дуже старанно працювати. Коли до фразеологізму можна підібрати відповідник одним словом, він не виділяється, бо це не зворот, це дієприслівник, але це не зворот. Далі, коли у нас перед дієприслівником є підсилювана частка «і», про частку сполучник будемо говорити, бо ми поступово йдемо по частинам мови самостійні. Ось ми вже завершуємо самостійні, залишився ще прислівник, а далі вже будемо говорити про службові. І вже там будемо говорити в контексті речень, як її шукати, як її визначати і чому воно не виділяється. Тому що частка взагалі її можна викинути, але дійсно, коли у вас, іншими словами, коли у вас частка перед дієприслівником, комою не виділяємо. І тут не зворот, а прям одиничний. І третє правило, коли дієприслівниковий зворот поєднується з іншою однорідною невідокремленою обставиною. І також ми бачимо тут єднальний сполучник є. Діти стояли мовчки і не зводячи очей з учителя. Тобто є дві додаткові дії. Одна з яких обставин. Стояли як мовчки. Яким способом? Мовчали. Тобто діти стояли, мовчали, не зводили очей. Тобто у нього аж три дії. Але у нас, відповідно, присудок стояли, а вже стояли як мовчки і стояли як, не зводячи очей. Дві дії, які конкретизують присудок стояли. Тоді ми комою не виділяємо. Живий голос поета. Так, пропоную послухати, який же ж був живий голос поета Василя Стуса. Так, теж уривочок продублювала вам.
Вчися чекати, друже, вчися чекати. Ластівки на електричних дротах, почорнілі в сині неба, ще наслухають струмні струми землі, чи підсліпі вікна за тисячі проминулих літ не витворили своєї духовності, що потерпає вівериця битий горіх брати з твоєї руки.
Ще людська душа дрижить, як море в незручній западині екзистенції. Зарання, друже, власним віддатись пристрастям, тільки так вияви самовтрати, кам'яній, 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 тільки твердь, символ самозбереження.
Так, це білий вірш, верлібр, тобто це такий вірш, де немає римування, але цей вірш більше настанова, тому що дуже багато своїх віршів він присвячував своєму синові як порада. Теж, можливо, цитати Василя Стуса були продубльовані тоді в телеграм-каналі, і, відповідно, ви можете з ними ознайомитись. У нас є тут відео з цитатами Стуса, тобто він присвячував, у нього було три основні теми. Це Україна, це синові присвяти і, відповідно, якісь там політичні свої штуки. Ну, це дуже пов'язано з народом, але і про те, дійсно, про, скоріше, не політичні штуки, а про волю до життя, про кохання і важливість, любов до свого рідного краю, до своєї рідної мови та й важливість всіх цих речей.